Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо робити друге підживлення розсади N P K двадцять п'ять п'ятнадцять п'ятнадцять для томатів, перцю та баклажанів. У мене нема баклажанів, тому будемо використовувати для томатів та перцю. п'ять грам на два літри води. У мене п'ятилітрова пляшка, будемо використовувати дванадцять з половиною грам. І для зручності буду використовувати кришечку з кусочком ручки. І воно якраз підходить для підживлення під корінь. Засипав у пляшку, зараз все перемішаю і буду наливати у двохлітрову пляшку для зручності. Поки я все змішую, підписуйтесь на канал, ставте лайк, поділіться зі своїми друзями. Не забуваємо поливати тепленькою водичкою, адже холодною водою не можна поливати розсаду. Починаємо підживлювати прямо під корінь. Це в нас друге підживлення після першого. Перше в нас було десять днів тому. Роблю підживлення для гарного росту, адже в мене томати трошки поганенько ростуть через те, що вони почали рости в холоді, а після цього були перепади температури. І зараз дві з половиною неділі в мене температура стабільна, і вони почали гарно рости.
Тут ми закінчили підживлювати, ставимо на місце і переходимо до другої касети. Томати в мене трошки підв'яли, тому що я не встиг вчасно полити. Але я надіюся, що буде все добре, так як ми зараз і підживлення зробимо, і польємо їх. З двома касетами ми закінчили. Переходимо до томатів в стаканчиках. Тут в мене покупне насіння, три види томатів. Закінчили з томатами, переходимо на перець. Зараз будемо поливати гібридний перець і після чого домашній. Це у нас перець жовтий куб. Почитав, що в нього багато гарних відгуків, і тому вирішив посадити. Це у нас червоний гібридний перчик, червоний куб. По відгукам він також гарний. Ось такий вже виріс.
З гібридним перцем ми закінчили. Полили два види їх, жовтий та червоний, і переходимо на домашнє насіння. У мене температура двадцять один градус. І зараз підживлюємо домашній перчик. І після чого треба ще полити капусту. І на сьогодні у нас буде все. Перчики та томати ми всі підживили. Зараз залишилося полити капусточку. І після чого на наступний день зробимо ще підживлення огіркам. Дивіться, який вже гарний перчик. Вже є чотири листочка. Ще трошки і будемо висаджувати. Частину ми будемо продавати, частину будемо висаджувати у себе на городі. Так само будемо робити з томатами. Половину продамо, а половину висадимо, щоб був домашній томат у нас.
Капуста вже має велике листячко, але в деяких воно пожовкло і висохло. Це, напевно, через те, що невчасно поливав. Воно зараз все польємо звичайною теплою водичкою, щоб капуста гарно росла і почувала себе чудово. Температура для неї дуже-дуже класна. Головне підтримувати вологість і вчасно поливати. Роботу на сьогодні ми зробили. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра.